Ви зрадники, бо ви не патріоти, проміняли Україну на Канаду. Чи можна залишатися патріотом, живучи в Канаді?
Більшість хоче залишитися в Канаді і звідси допомагати Україні. Звучить вже як зрада, правда? Є багато уявлень, хто такий патріот. Я вважаю, що найбільша міра патріота – це його цінність для держави і для того діла, що держава а, робить. Чомусь всі вважають, що ось триста тисяч того ком'юніті, яке приїхало в Канаду, абсолютно ніяким чином не впливають на те, як іде війна в Україні, не робить ніякої допомоги, тому що це, в принципі, не видно. Ну, в телевізорі немає. В принципі, то я згоден, але Канада передала в Україну за останні три роки двадцять мільярдів канадійських доларів. Беремо Канаду. Тут якраз е, всі до нас звертаються всередині як до жебраків, хто сюди приїхали, підзаробити чи щось, щось хочуть від цієї Канади, а не мають хотіти. А українці на нас дивляться як на зрадників. А я вам поясню в цифрах. Дивіться, ми вже згенерували податками тут вже чотири з половиною мільярди. Взяти нас триста тисяч, повернути зараз в Україну. Ми будемо генерувати В В П в три рази менше.